А ви знаєте, цей мій рестарт, так званий, я назвала як «Новий час», і мені дуже хочеться, щоб мої гості це були такі люди, як ви, які вже мають трошки іншу нову психологію і філософію життя, відношення до життя, бачення життя. От коли ти віриш, що ти можеш, коли ти, якщо дуже хочеш, ну ти туди йдеш і робиш. <laughs> Страшно, страшно, але хочеться. <laughs>
Так, насправді, я перепрошую, тут додам, бо мені прямо зараз аж кортить це зробити. Я не так давно прослухала аудіокнижку Мей Маск "Жінка, яка має план". Це взагалі не нова книжка, і, мабуть, багато з нас її, можливо, хтось з вас читали чи слухали раніше, але вона мене так проінсайтила в тому плані, що ми так багато років жили дуже обмежено.
Я читала.
Ну, от наші батьки, бабусі, і відповідно, тобто ми виросли в цьому пострадянському, такому дуже-дуже обмеженому, дуже штучно нас пригнічуючому і обмежуючому наші можливості, взагалі думки про те, що дозволяти собі, що ми можемо, що ми не можемо в суспільстві, на відміну від тих самих, ну там візьмемо навіть просто по цій книзі, от Мей Маск, мама Ілона Маска розповідала, що її батьки, Мей Маск зараз, по-моєму, 75, а вона розповідає, що її батьки, тобто, ну, розуміємо, скільки їм років, ну, такі були дуже легкі, і в якийсь момент вони жили в Канаді, а татові собі заманулося, що він хоче купити літак і поїхати десь в Африку, шукати якесь забуте село, яке там існувало кількасот років тому. І він бере свою сім'ю, жінку, дітей, продає машину, купує літак, їде на інший континент, щоб шукати ну, якесь це село. Ну, тобто я в цей момент просто подумала, ну, наскільки реально нас штучно обмежили, ну, тобто нашим батькам не те, що думок, напевно, таких виникало, а про бабусів взагалі мовчу, що можна поїхати на інший континент, що є щось інше, крім от нашого села, хати, заводу, ну, того способу життя, в який нас всі хотіли зробити однаковим, мислення наше стандартним, думки наші прогнозовані, школа, університет, заміж, діти і так далі, і так по кругу, до пенсії, робота на заводі і так далі. І я щиро бажаю нам в цей кризовий період знайти для себе можливості і побачити, <clears throat> наскільки ж правда є багато можливостей, і навіть самі складні часи можна розкрити свій потенціал на максимум. І інколи я думаю про те, що, на жаль, дуже дорогою ціною, але насправді те, що сталося з нами, воно нам було потрібно для того, щоб ми якось сколихнулися і прийшли до себе самих, вийшли з оцеї якоїсь такої бульбашки, в якій жили багато століть, насправді, наша вся родина, а ми, як би там не було, все одно, типу, вбираємо один від одного ці якісь їхній світогляд і упередження, і з ними живемо, і так потрішечки десь там можемо відсіювати. А насправді життя мега-мега велике, життя – це книга, і бажаю прочитати всю книгу, і не лишатися на одній-двох сторінках, і жити максимально класне життя. Тому що теж в мене не так, ну, досить скоро у мене буде день народження, і це вже така, мені буде 35, і, якщо чесно, в мене якась така екзистенційна трішечки криза, тому що я, ну, мені здається, ще недавно мені було 15, зараз же моїй дитині 13. І я розумію, що 35 – це мало не половина життя, там плюс-мінус середньостатистично, яка вже якби пройшла. І я усвідомлюю, що життя, правда, дуже коротке. І відкладати на завтра життя – це не жити його ніколи. І крім як жити сьогодні, сьогодні йти, вибирати, робити якісь кроки, які ведуть до того, що я правда хочу, ті сміливі кроки через страхи, ну це найкраще, що може бути. І ну прям щиро вболіваю, щоб кожен з нас це усвідомив і почав жити більше, ніж жив до того. Тому що, правда, ми багато років були трішечки обмежені, а зрештою... Ой, зрештою...
Я вам дуже вдячна. Ви дійсно жінка нового часу. Дякую за ефір, дякую за таку щиру, відверту розмову, такі побажання. Я сподіваюся, що ми ще через якийсь час зробимо на якісь цікаві нові теми, можливо, з вашими новими продуктами, або, можливо, з вашими реалізацією нових цілей, або, можливо, на тему краси, або щось придумаємо у наступному. А на сьогодні дуже дякую вам. У мене там вже оператор кричить, пора закінчувати. <laughs> Всі батареї.
Розійшлась, перепрошую, мене понесло, ну що зробиш. Я вам теж дуже дякую за цей ефір, за цю зустріч, за запрошення.
Чудово.
Бажаю всього найкращого, мирного неба нам якнайшвидше і до зустрічі в наступних наших якихось ефірах чи, можливо, якихось інших нових рішень, хто знає.
На все добре, до побачення.
На все добре, до побачення.